Роздивимося сьогодні схеми, власне, неінвертуючого підсилювача і інвертуючого також. Також ми візьмемо, власне, як варіант завдання один, тобто у нас тут є коефіцієнт підсилення, є також у нас опір зворотнього зв'язку, і нам треба розрахувати, власне, опір R один, тобто вхідний опір, ми його також розрахуємо. І також зберемо, власне, схеми в MultiSim. Тобто у нас є спочатку схема неінвертуючого підсилювача, і є також у нас інвертуючий. Тобто інвертуючий у нас, він у нас змінює, власне, знак сигналу. Тобто, якщо у нас, наприклад, на вході був сигнал позитивний, то він буде змінюватися, він буде негативний. Ну і навпаки, тобто буде змінюватися у нас знак сигналу. І тут у нас також стоїть мінус. Я, власне, <clears throat> зробив також певні тут розрахункові співвідношення. Тобто, в принципі, дуже просто розрахувати. Математичні співвідношення прості, тобто розраховуємо R один. У нас є R зворотнього зв'язку п'ятдесят кілоом, і також у нас коефіцієнт підсилення у нас тут вісім. Так? Тобто, як по завданню, у нас коефіцієнт підсилення вісім. Тобто ми візьмемо, власне, перший варіант. Інші варіанти, в принципі, все аналогічно, тільки будуть у вас різні цифри. Тобто все, в принципі, дуже аналогічно. Ну, давайте, власне, спробуємо зібрати схему операційного підсилювача не інвертуючого. Тобто у нас є також всі дані необхідні, тобто опір зворотнього зв'язку. Також у нас є опір R один, який нам потрібен також порахувати. <clears throat> Ну і давайте, власне, зберемо операційний підсилювач. Операційний підсилювач у нас буде ідеальний, він буде у нас отримувати живлення, тобто мінус дванадцять вольт і плюс дванадцять вольт. Тобто, по суті, у нас буде дванадцять вольт живлення. Ну і подивимося деякі також ефекти насичення, також ми все це подивимося. Так, ну запускаємо MultiSim. І давайте зберемо, власне, схему, тобто, власне, у нас буде неінвертуючий підсилювач. Ось таку схему ми зараз збираємо. Поїхали, давайте її, власне, тепер зберемо. Так, ось таким чином, давайте попрацюємо. Так, і тепер будемо збирати схему. Так, я зараз е, <clears throat> запустив вже MultiSim. Е, є також у нас, давайте візьмемо також генератор. Так, у нас тут буде сигнал синусоїдальний. Давайте візьмемо амплітуда, нехай буде у нас, наприклад, один вольт. Нехай буде ось така синусоїдальна форма. Частота, давайте нехай буде п'ятдесят герц, це просто буде звичайна синусоїда. Так, і ось так, давайте закриємо. Давайте трошки збільшимо, так, тобто, щоб у нас було видно хоч якось, тому що тут щось не дуже. Давайте ще. Так, я також візьму сюди трошки, да, ось таким чином. Так, і давайте це, це ще збільшимо, так, прокрутимо. І давайте виберемо операційний підсилювач. Заходимо, у нас тут є вкладинка Place Analog. І у нас тут є Analog Virtual. Тобто вони, в принципі, нормально працюють. Є у нас тут компаратор, є також тут у нас Op-Amp. Да? Тобто у нас тут ось є ось такі вкладинки. Беремо, власне, ось цей, тобто Analog Virtual, беремо ось цей підсилювач, ставимо сюди ОК.
У нас тут є входи, є у нас прямий, є інверсний також, тобто вхід, тобто плюс це прямий звичайний, мінус це інверсний вхід. Так, давайте напругу також підлаштуємо. Зараз ми заходимо в нього, клацаємо. Ну, напруга тут у нас є positive voltage swing у нас дванадцять вольт, negative voltage у нас мінус дванадцять вольт. Тобто у нас, по суті, напруга живлення його буде дванадцять вольт. Тобто аналогове, по суті, у нас тут у нас буде двополярне, власне, живлення. Так, в принципі, все є. Давайте тепер виберемо також осцилограф. <clears throat> Так, візьмемо осцилограф, щоб дивитися сигнали. Давайте його зараз так, у нас тут він. Ага, ось тут у нас осцилограф. Так, і давайте візьмемо також резистори. Так, резистори беремо. І давайте, власне, там можна, в принципі, будь-який взяти. Давайте ось цей, наприклад. Так, тут можна написати, наприклад, R Z Z. Давайте так і напишемо, наприклад, R зворотнього зв'язку. Можна, в принципі, тут лейбл змінити, да? Тобто, наприклад, R. Написати тут, наприклад, R Z Z. Так, окей, ставимо. Так, і давайте також його value, також тут опір ми зараз поставимо. Так, опір у нас скільки там, п'ятдесят кілоом. Ну, поставимо, власне, п'ятдесят тисяч, да, п'ятдесят тисяч Ом, наприклад, можна так поставити. Можна поставити, власне, К приставку п'ятдесят К, тобто, як ви захочете, я так зроблю. Так, тепер дивіться, давайте зробимо наступне. Тобто нам потрібно ще тепер R вхідне. Так, візьмемо також резистор. Так, а скільки там у нас вхідне? Давайте подивимося. У нас сім тисяч сто сорок два і вісім, да? Ом. сім тисяч сто сорок два і вісім. Давайте його тоді, так, сім тисяч сто сорок два і вісім. Зараз ми сюди напишемо сім тисяч сто сорок два і вісім, да? Так, у нас є також опір. <clears throat> Ну, давайте збирати схему. Так, тепер нам треба ще заземлення. Е, переходимо, власне, в ground, беремо заземлення. Так, у нас їх буде один, два. Давайте ще одне візьмемо. І ще одне візьмемо також заземлення. Так, тут, в принципі, нам мультиметри нічого не потрібно, ніякі амперметри, нічого такого нам не потрібно. Так, у нас є тут. Давайте тепер збирати нашу схему. Так, наступне, давайте тепер, тепер дивіться, сюди ми збираємо ось це. У нас буде один, по суті, ось так. Так, тепер нам потрібно у нас вихід, давайте заземлимо, власне, ось цей центральний загальний вихід заземлимо. Так, підключаємо до землі. Так, ну можна тут розташувати, в принципі, як ви захочете, вже там, в принципі, це не критично. І підключаємо, тобто, як за схемою, у нас так, підключаємо, власне, вхідний сигнал до, е, власне, до нашого джерела, тобто до нашого генератора. У нас він нехай буде один вольт амплітуда, в принципі, нам вистачить, і ми потім, потім подивимося, наскільки воно буде підсилюватися, як це буде все працювати, які там у нас будуть процеси відбуватися. Ми також це все з вами будемо дивитися і будемо моніторити. Так, ну тепер потрібно зв'язати між собою R один, R Z Z. Давайте їх також з'єднаємо.
Так, у нас підключається це все до інвертуючого, так, з виходу до інвертуючого виходу підключаємо сюди, підключаємо до R один. Так, і також R один підключаємо до землі. Давайте сюди ось так заземлимо, поставимо сюди. Так, ну і тут давайте трошки її, її ось так зробимо, да, тобто, щоб воно було красивіше трошки, щоб було краще читалося. Так, ну і також ми робимо наступне, сюди підключаємо. Так, ось таким чином. Так, все у нас, в принципі, зібрано. Тепер залишилося до осцилографа під'єднати і потім розкрасити в різні, власне, кольори, щоб у нас було все так. Підключаємо також загальні, так, мінуси, щупи, мінус, підключаємо, власне, сюди також. Так, ось таким чином. Так, мінусові щупи. Також давайте, так, щось воно тут, давайте. Та нехай буде ось так. Так, ну тут не дуже, не дуже красиво. Ну давайте, нехай ось так, наприклад, залишається. Так, і тепер треба нам моніторити вхідний сигнал і вихідний сигнал. Ну, давайте тепер промоніторимо. Так, тут нехай буде у нас вхідний з генератора. Давайте його кудись кинемо, наприклад, ось сюди. Так. І буде у нас вхідний сигнал. Так, і тепер у нас вихідний сигнал. Давайте його кинемо сюди. І також подвійним кліком давайте, наприклад, оберемо якийсь інший колір. Нехай буде, наприклад, синій, тобто Apply. Так, ось так. Так, у нас буде вхідний червоний, вихідний буде синій. Ну, давайте запустимо, спробуємо, чи все нормально. Так, значить, помилок немає. Так, ну ось бачите, у нас інвертуючий підсилювач, не інвертуючий, вибачаюсь. Бачите, у нас синусоїда підсилена, тобто сигнал червоний у нас, ну, давайте зробимо, <clears throat> так, наприклад, не п'ять вольтів на ділення, давайте трошки поменше. Так, нехай буде десять, наприклад, щоб дивитися було краще. Так, у нас тут один вольт, і у нас підсилилося, тобто, до деякого значення, так? Тобто, дивіться, бачите, у нас іде сигнал підсилений, але він у нас не інвертований, так? Тобто, бачите, у нас е, також, що бугор ось тут у нас е, червоний — це вхідний сигнал, синій також співпадають по знаку, тобто, бачите, у нас не інвертуючий, власне, підсилювач, тобто все працює, в принципі, адекватно, все як потрібно. Можна зробити також, наприклад, да, щоб у нас було білим, тобто краще, щоб читалося. Ну і, звісно, ви можете тут також зробити побільше, поменше, тобто ділень на, власне, тобто зробити ділень поменше, побільше, тобто як вам буде більше подобатися. Ну, давайте з вами спробуємо підвищити також коефіцієнт підсилення взагалі, так? Тобто, ну, як можна на нього впливати? Дивіться, тут, в принципі, можна зробити наступним чином, тобто взяти, наприклад, <clears throat> опір зворотнього зв'язку, підвищити, так, тобто значно, наприклад, підвищити, і подивимося, як у нас буде змінюватися, власне, е, тобто як буде змінюватися сигнал. <clears throat> Давайте, наприклад, зробимо сюди, поставимо, Так, тут у нас п'ятдесят тисяч Ом. Давайте поставимо п'ятдесят ка. Так, поставимо К, наприклад, сюди. Так, перевіримо, чи так буде само працювати. Так, просто поставив, да, щоб було компактніше запис. Так, ну тут все нормально. І давайте тепер, наприклад, поставимо сюди, нехай буде замість п'ятдесят, власне, кілоомів, поставимо сюди, наприклад, давайте поставимо сто для початку. Так, і запускаємо знову. Так, запускаємо. І давайте подивимося, що у нас відбувається. Так, а тепер у нас тут відбувається дещо цікаве. Дивіться, сигнал у нас спотворюється. Тобто у нас тут, ну, так званий, скажімо так, іде насичення, тому що операційний підсилювач, тобто чудес у нас не буває, див, і він у нас може, по суті, підсилити, тобто до значення не більше, ніж у нас живлення, ніж напруга живлення нашого операційного підсилювача. А у нас це, по суті, тут, тобто дванадцять вольт, так? Тобто мінус дванадцять і дванадцять вольт. Далі він просто, коли ви задаєте під коефіцієнт підсилення побільше, тобто він не може зробити, наприклад, якщо ви там коефіцієнт задали якийсь дуже великий, ну, по суті, теоретично можна б сказати, да, що підсилили там, наприклад, сигнал з одного вольта до там ста вольтів, да, до двохсот і так далі. Але якщо у нас операційний підсилювач дванадцять вольт, то більше дванадцяти вольт ми, в принципі, просто не можемо підсилити. Ну, давайте зараз ще, наприклад, я ось тут, я можу впливати на коефіцієнт підсилення, просто взяти, наприклад, його, зменшити, збільшити, наприклад, опір зворотнього зв'язку, і у нас збільшиться, звісно, коефіцієнт підсилення, оцей ка у, він у нас збільшиться. Ми не будемо його зараз рахувати, ми просто зараз робимо це вручну і просто будемо досліджувати. Давайте поставимо двісті, наприклад. Подивимося, що буде відбуватися. Так, натискаємо, запускаємо знову. Так, бачите, у нас зрізається. Тобто у нас, по суті, йде ось такий, по суті, тут процеси. Тобто сигнал у нас синусоїдальний, і у нас, якщо у нас, скажімо так, ми поставили дуже великий коефіцієнт підсилення, у нас відбувається зрізання, по суті, нашого сигналу. І воно у нас тут, тут у нас п'ять вольтів наділення, тобто раз, тобто десять і дванадцять вольт, бачите, на дванадцяти вольтах у нас іде зрізання, по суті, сигналу. Тобто це так і потрібно, тому що, в принципі, у нас операційний підсилювач не може підсилити більше, ніж його, власне, напруга живлення. Тобто він не може, по суті, перестрибнути сам через себе. Тому також пам'ятайте про це, це все нормально. Дивіться, ось таке, по суті, явище, ну, воно ще називається або перевантаження, перегруз, воно використовується, власне, в музиці, тобто рок-музика, по суті, це коли у вас сигнал, власне, перевантажений, він у вас спотворюється. Тобто, і, по, по суті, ми чуємо сучасну рок-музику, це, по суті, ось таке явище, явище перегрузу, називається овердрайв. Тобто, по суті, це коли Коефіцієнт підсилення дуже великий, і сигнал, звісно, спотворюється, і тому це називається перегруз. І це, в принципі, у нас використовується, ну, цілий жанр різних там направлень, рок-металу, це також використовується це явище. Ну, підсилювачі можуть бути, звісно, там або лампові, або підсилювачі там транзисторні. Ну, по суті, у нас операційний підсилювач — це, там, це мікросхема, яка, в принципі, набрана з транзисторів, та, тобто там мікросхема, яка дозволяє підсилити сигнал. Але <clears throat> підсилити більше, ніж у нас напруга живлення, неможливо. Тобто, ну, звісно, це треба розуміти. Так, у нас є схема одна, власне, де у нас неінвертуючий підсилювач, все класно працює, все добре. Давайте тепер спробуємо дослідити схему, де у нас, власне, так, я зараз давайте збережу кудись, наприклад, save all. Так, збережу це, наприклад, на робочий стіл. Нехай буде, наприклад, у нас не inv, да? Тобто no, давайте напишу, наприклад, no inv, не інвертуючий. Так, і зараз зробимо також інвертуючий з вами. Так, запустив. Давайте створимо ще новий файл. Так, дизайн. Давайте вимкнемо тут, щоб у нас нічого не було, ніяких там проблем. Так, створюємо ще один проєкт. І тепер будемо збирати все те саме, тільки з інвертуючим, власне, підсилювачем. Тобто я покажу, тобто, як він, чим відрізняється, які тут є у нас особливості. Так, у нас є неінвертуючий, давайте тепер подивимося інвертуючий. Ну, у нас тут є знак мінус, тобто це означає те, що у нас сигнал буде інвертовуватися. Так? Тобто, якщо вхідний був у вас сигнал позитивний, додатній, то вихідний буде, звісно, у вас від'ємний. Так? Тобто буде різного знаку, сигнал буде змінюватися. І ми зараз подивимося, як це буде відбуватися. Ну, формула наступна. Тобто, в принципі, у нас є в дані, ми беремо ті самі, да, які у нас, в принципі, вже були. І давайте подивимося, що у нас тут. Так, у нас тут є не інвертуючий, інвертуючий. Вибачаюсь за не дуже такий красивий почерк, але, в принципі, ну, досить видно, я думаю, непогано. Тобто я, власне, написав формули. Мінус нам тут, коли ми, власне, нам потрібно взяти величину ер один, тому ми його просто не враховуємо. п'ятдесят тисяч поділили на вісім, у нас тут шість тисяч двісті п'ятдесят ом. Давайте тепер приступимо вже до нашої збірки, да, тобто будемо збирати вже тепер інвертуючий підсилювач. Давайте його, власне, з вами зберемо. Да, і подивимося, як він буде працювати. Давайте зараз його будемо збирати. Так, у нас є інвертуючий підсилювач, так, вхідна, так, напруга. Давайте подивимося, як тут у нас все, да? Тобто зараз ми будемо, так, чи у нас іде вхідний сигнал через ер один, R зворотнього зв'язку. Так, ну і в принципі тут зараз ми це все будемо збирати. Так, ну, власне, ще раз покажу коефіцієнти.
І давайте збирати знову все так. Тепер давайте почнемо з операційного підсилювача. Я той самий візьму віртуальний, тобто можна взяти реальні, в принципі, але вони не дуже відрізняються, там просто буде у вас ще декілька, власне, ножок, де ви будете подавати, наприклад, живлення, да, тобто напругу, тобто там, в принципі, не буде відрізнятися дуже там сильно. Так, напруга живлення давайте також мінус дванадцять і дванадцять, так, так і залишимо, тобто ось тут звертайте увагу, вона тут є. Так, інвертуючий вхід, не інвертуючий, давайте візьмемо осцилограф, щоб дивитися, власне, сигнали. Так, беремо осцилограф, беремо також, власне, генератор сигналів також. Так, давайте його візьмемо. І давайте візьмемо, наприклад, можемо взяти пилу ось таку, да, пилоподібний. Так, і давайте зараз один вольт поставимо амплітуду. І поставимо тут, наприклад, частоту. Давайте поставимо п'ятдесят герц. Так, ось таким чином у нас частота п'ятдесят герц. Так, тут є у нас е, входи. Так, закриваємо. І давайте також візьмемо сюди, власне, резистори. Так, резистор, наприклад, буде ер зе зе. Так, давайте його так і назвемо ер зе зе, наприклад, зворотнього зв'язку. Ну, в принципі, ви можете тут написати все, що завгодно, це таке, це не дуже тут критично. І давайте сюди поставимо, так, у нас п'ятдесят тисяч, так, тобто давайте поставимо п'ятдесят ка просто сюди. Так, ось так. Так, і давайте поставимо, візьмемо ще один резистор, так, ер один, давайте його зараз також сюди. Так, і у нас буде, так, опір, давайте подивимося, скільки ми там нарахували, шість тисяч двісті п'ятдесят. Давайте так і поставимо. Так, шість тисяч двісті п'ятдесят, шість тисяч двісті п'ятдесят, ось так, шість тисяч двісті п'ятдесят. Давайте підключимо до входу. Так, підключаємо сюди, да, тобто підключили. Так, давайте далі тепер. Так, нам потрібно підключити, власне, до мінуса, до інвертуючого е, входу підсилювача. Так, також у нас буде R зворотнього зв'язку. Підключаємо. Так, землю також треба взяти, тому що без неї взагалі працювати не буде. Тому також треба не забувати. Тобто давайте три землі візьмемо, тому що без них взагалі нічого у нас не буде. Фокус у нас не вийде ніякий. Так, і давайте зараз. Так, ось таким чином підключили. Так, також наш вхід е, <clears throat> прямий, не інвертуючий, ми садимо на землю. Так, садимо також е, всі ці мінус щуп другий, тобто перший і другий садимо на мінус, також садимо все на землю осцилографа. Е, вхід також давайте сюди. Е, вхідна напруга також садимо її сюди, ось так. І давайте, власне, сюди також підключимо, так, і опір зворотнього зв'язку, і також підключаємо, це у нас вхідна, це у нас сигнал Тут у нас буде, будемо дивитися вхідний сигнал і будемо дивитися вихідний. Ну і також давайте зробимо різних кольорів, щоб у нас було зрозуміло, тому що якщо червоний один і інший, то, ну, звісно, не буде зрозуміло деякий сигнал, тому треба все ж таки якось це все, да, щоб воно було більш зрозуміло. Так, ось так натиснули. Так, перевіряємо, чи все тут добре, ну, наче все нормально, наче все підключили. Так, тут у нас пилкоподібний сигнал. Ну, давайте спробуємо, запустимо, що у нас тут є. Так, ну ось тут ми бачимо вже, в принципі, інверсію, тобто у нас сигнал відрізняється. Ну, якщо я поставлю зараз синус, дивіться, ось, наприклад, сюди поставлю, давайте на синусоїдальний переключимо, в принципі, щоб, якщо досліджувати вже сигнали однакові. Тобто, дивіться, бачите, у нас, наприклад, вони тепер в різних фазах, наприклад, коли цей сигнал у нас позитивний, та, тобто у нас синій негативний, це підсилений сигнал, він у нас відрізняється тепер, тобто він у нас інвертований, по суті, бачите, тобто все працює, в принципі, досить непогано. Давайте ось так я зроблю. Так, ось так, ну, на відміну, да, це інвертуючий, і, наприклад, взяти не інвертуючий. Зараз я також покажу. Так, не інвертуючий, давайте запустимо, подивимося, як вони відрізняються. Якщо тут, наприклад, у нас все буде, тобто, по суті, сигнал просто підсилений, тобто його, по суті, знак залишається, так, тобто не інвертуючий. А інвертуючий у нас повністю, в принципі, змінюється знак. Тобто, якщо був у нас сигнал позитивний, то він стає негативним, і навпаки, ну ви тут можете все це бачити. Ну і також давайте зараз пограємося з коефіцієнтом підсилення. Коефіцієнт підсилення, як ви вже побачили, тобто математично можна просто підняти R зворотнього зв'язку, зробити його більшим і, в принципі, подивитися, як це буде впливати. Да? Тобто ось таким чином ми можемо його підняти, в принципі. Давайте зараз спробуємо збільшити коефіцієнт зворотнього зв'язку. І <clears throat> ми тут точно рахувати не будемо. Давайте збільшимо, наприклад, до ста також. Да? Збільшимо, наприклад, до ста кілоом. Як в першому випадку, ми тут в однакових умовах. Досліджуємо, давайте переключимо. Так, і зараз запускаємо. Бачите, у нас також є ось такі ось е, у нас насичення, так? Тобто сигнал, по суті, у нас спотворений. І це, в принципі, і очікувано, тому що у нас більше, ніж напруга живлення, ми не можемо, власне, підсилити. Також я роблю тут реверс, мені більше подобається білим. Ви можете також і час налаштувати, наприклад, якщо хочете, та, тобто дивіться, осцилограф, тобто можете також налаштувати, як вам більше подобається. Я також скільки вольтів на ділення можете налаштувати, тобто масштаб також, в принципі, тут, ну, давайте, нехай буде тут п'ять, нехай буде тут також п'ять в однакових умовах, тобто тут сигнал амплітуда один вольт десь, а тут у нас амплітуда вже велика. Ну, давайте зробимо ще, наприклад, знову піднімемо.
Давайте сюди двісті також задамо. Так, двісті, наприклад, кілоом задамо. Так, окей. І давайте запустимо знову. Так, запускаємо знову. І дивимося, що у нас тут є. Так, ось так, бачите, у нас сигнал, ну, взагалі, тобто, якщо так помислити, якщо просто, да, математично, то, в принципі, якщо ми задали тут, скажімо так, великий коефіцієнт підсилення, то у нас і напруга повинна бути там скакнути велика, так, тобто, але такого у нас не відбувається, тому що нас тримає, тобто у нас є обмеження, власне, це напруга живлення нашого, власне, операційного підсилювача. І тут у нас він ідеальний, але в реальному також аналогічно, тобто у кожного є операційного підсилювача напруга, наприклад, там або п'ять вольтів, так, тобто є різні підсилювачі, в залежності від того, тобто більше, ніж, наприклад, п'ять вольтів ви не підсилите. Ну, це стосується різних там підсилювачів, тому е, більше, ніж напруга підсилення, ви не можете нічого зробити. І тут ми бачимо ось такий, тобто це перевантаження, так, називається там, або як можемо, тобто або насичення, тобто у нас, по суті, режим насичення відбувся. Ну, в методичці також можна тут почитати, тобто, дивіться, не інвертуючий вхід, інвертуючий, ось бачите, є напруга живлення, і у нас підсилення відбувається, по суті, лінійно, але тільки до певного моменту, коли ми, наприклад, упираємося в напругу живлення, то у нас відбувається, звісно, відсикання, тому це все, скажімо так, проста фізика, тобто, ну, не можемо ми, наприклад, зробити так, щоб, скажімо так, <clears throat> стрибнути більше, ніж напруга живлення у нас нашого перетворювача. Тобто більше операційний підсилювач він не може підсилити на величину більшу, ніж у вас напруга живлення. Ось таким чином ми працюємо. Якщо, наприклад, зараз можна тут зробити, наприклад, тут п'ятдесят кілоом, давайте поставимо двадцять кілоом і подивимося. Так, ну, наприклад, у нас буде тут, зараз запустимо. Тут, бачите, сигнал підсилився, але нічого не, не спотворюється, тобто все добре. Ну, тут у нас інвертуючі. Так, все добре. Якщо зараз давайте поставимо п'ятдесят, який у нас і був. Так, ось таким чином ставимо ОК. Перезапускаємо. Так, ось таким чином, бачите, сигнал тут у нас не спотворюється, все добре. Якщо він у нас перетинає межу дванадцять вольт, в даному випадку це у нас, власне, напруга живлення дванадцять, то, звісно, у нас вже підсилення ніякого, тобто у нас відбувається, звісно, тобто урізання сигналу, обрізання сигналу або його насичення, як називають. Тобто, ну, наприклад, ми можемо тут поставити, можна поставити, якщо вже, наприклад, сто ставлю, да, тобто у нас відбувається вже насичення і відбувається, тобто, по суті, у нас обрізання нашого сигналу. Тобто у нас сигнал вже спотворений в даному, власне, скажімо так, випадку. Але такі також є випадки, тобто, ну, рок-музики в нас би не існувало, якщо б не було, тобто ось такі, в принципі, скажімо так, обмеження, їх можна зробити корисними, тобто і те, що ми зараз чуємо, тобто різні там е, <clears throat> різні види, різні жанри такої музики, це завдяки ось явищу, яке називається насичення, перегруз і так далі. Тобто ось таким чином це все відбувається. Ну, в принципі, у мене все. Всім дякую за увагу.